Дізнатись про архітектуру Вінниці, екскурсії, музеї міста чи знайти затишне кафе допоможе інтерактивний туристичний кіоск, який встановили біля туристичного хабу Visit Vinnitsa на вулиці Соборній. Туристи і гості міста можуть отримати інформацію у сенсорному кіоску на двох мовах – українській та англійській. У його функціоналі також закладено контрастний режим відображення екрану для людей з порушенням зору і режим зниженого екрану для користувачів на кріслах колісних та дітей. Туристичний хаб має доступ до геопорталу і розкладу громадського транспорту в режимі реального часу. В кожному об'єкті є геолокація, яка при натисканні відображає маршрут на картах.
Ще один канал інформування туристів про місто. Е, туристичний сенсорний кіоск, в якому є вся базова інформація, яка може бути цікава туристу. Тобто, фактично, що подивитися, де заночувати, де поїсти, які сувеніри придбати. Е, і довідкова інформація про транспорт, про роботу музеїв з контактами і картами.